На початку нового місяця країну накриє багато дощів, але й буде спека. Такий прогноз дали синоптики на перші дні червня в Україні. Де буде заливати дощами, а де буде дуже спекотно, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 1 червня, дощі литимуть у Київській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Рівненській, Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Волині та Закарпатті. Можливі грози. На решті території країни буде сухо та малохмарно, як показано на карті. Вітер в цей день незначний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 24 до плюс 29 градусів тепла, на сході до плюс 30. Вночі очікується від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 2 червня, опади поширяться. Сухо буде лише у Харківській, Полтавській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни йтимуть проливні дощі, місцями з грозами, як представлено на екрані. Вітер в цей день поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від плюс 26 до плюс 31 градусів тепла. Лише у західних областях прохолодніше – до плюс 26 градусів. Вночі по всій країні від плюс 11 до плюс 17 градусів. У понеділок, 3 червня, опадів стане ще більше. Суха погода буде лише у Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності, як вказано на карті. Вітер в цей день відчутний – 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 26 до плюс 32 градусів тепла. На заході до плюс 26. Вночі очікується від плюс 12 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!